У Луцьку перед центральним входом до спорткомплексу «SPORT LIFE» відбулась акція стимулювання. За словами організатора заходу, ветерана війни з ампутацією, голови громадської організації «Зруш скелю» Євгена Сивопляса, заклад не хоче ставати доступним для людей з інвалідністю.
Почав шукати для себе якийсь спортзал, якийсь центр для того, щоб продовжити займатися фізично. Важливим критерієм було, щоб там була наявність басейну, і вибір впав на SPORT LIFE. Я прийшов, купив абонемент, і ось мій перший візит, з цього саме все починається, що я побачив, що він недоступний. Я тоді ще намагався рухатись на милицях, і там слизька підлога, волога, це дуже небезпечно.
Євген Сивопляс звернувся до адміністрації спорткомплексу з проханням поліпшити умови для маломобільних громадян, встановити елементарну кнопку виклику персоналу біля сходів та прибрати бар'єри навколо турнікетів, аби люди на кріслах колісних та на милицях мали змогу вільно пройти у зал.
Вони сказали, що в них буде реконструкція, і вони почнуть поліпшувати.
Євгену заморозили абонемент до завершення реконструкції, а згодом і взагалі запропонували повернути кошти і розірвати договір, аби він не ходив до спортивного комплексу.
Я сказав, що я не погоджуюсь, що ви маєте все-таки пристосуватися до людей з інвалідністю. І ось саме розпочалася реконструкція. Поки вона тривала, ми так само долали ці бар'єри. І коли вона закінчилась, другого січня я вже не зміг потрапити саме в сторону лазні, бо а, ну, ця штука, яка раніше знімалася, її вже зробили геть іншу і прикрутили.